Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Павло Петренко. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Павло, сьогодні першим питанням календарний план будуть розглядати третьої сесії. Друге питання – кошторис Верховної Ради. Ви вже його бачили, розкажіть, будь ласка, такі моменти яскраві, які є.
Доброго дня. Да, дійсно, сьогодні будуть розглядатися два питання. Питання перше потрібне – це календарний план, тому що він визначає графік роботи Верховної Ради на наступну сесію. Питання щодо кошторису, я особисто вважаю, що його необхідно ставити до порядку денного останнім питанням в п'ятницю, тому що є набагато інших більш важливих законопроєктів, а саме євроінтеграційні закони, які не потребують широкого обговорення і прийняття. А питання щодо кошторису, взагалі після того, як Верховна Рада не проголосувала наш законопроект щодо позбавлення пільг державних службовців всіх рівнів, воно взагалі не на часі. Тому що це е, нахабство і це аморально, коли в бідній країні, коли біля половини населення знаходиться за межею бідності, є е, державні службовці, чи в тому числі народні депутати, які отримують певні пільги. Тому е, цей кошторис, який, до речі, нам роздали тільки сьогодні, ми його не бачили до цього. Я вважаю, що це як пир під час чуми, і е, ми однозначно, наша фракція за нього голосувати не буде. Е, ми вважаємо, що для того, щоб голосувати за кошторис, спочатку треба позбавити пільг народних депутатів, державних службовців першого рангу, тобто це міністри і співробітники адміністрації президента, президента, а тільки після того, коли е, секвеструються відповідні витрати на ці органи, можна говорити про затвердження певних кошторисів. І тоді зникнуть питання щодо недофінансування будівництва Охматдиту, щодо виплати на лікування хворих дітей. Вони зникнуть, тому що ці кошти можна спокійно отримати за рахунок зменшення витрат на державних службовців вищого рангу.
Цих питань, принаймні сьогодні, у порядку денному, до включення їх в порядку денному немає. Залишилось три дні.
На жаль, немає, тому що у партії регіонів є інші пріоритети, які вони вважають, що необхідно проголосувати в останні три дні роботи сесії. Це фінансові векселі, це розподіл бюджету, це розподіл витрат, пов'язаних з міндоходами. Тобто те, що вони називають лобістськими законами, те, що вони вирішують питання для себе і членів своїх сімей. Що стосується цього кошторису, ну, я наведу простий приклад, коли на а, санаторно-курортне лікування, так зване, на утримання санаторію Верховної Ради, до речі, в які не їздять, як правило, народні депутати, виділяється вісімдесят вісім мільйонів гривень. За цю суму, я думаю, що можна було б полікувати близько тисячі онкохворих дітей за кордоном. Але, на жаль, ці кошти йдуть в повітря і кормиться ціла когорта чиновників і підприємств різного рівня за рахунок бюдж- фактично коштів, які платять українці. Та сама е, аморальна норма, яку я, я вважаю, не можна е, залишати в кошторисі, це так звана матеріальна допомога народним депутатам. На близько тридцяти тисяч гривень виділяється ця матеріальна допомога. До речі, ну, представники нашої фракції прийняли рішення, що ці кошти ми будемо направляти на благодійність. Тому що якщо ти відмовляєшся від цієї матеріальної допомоги, то вона потрапляє знову ж таки в загальний бюджет і просто розтягується на інші витрати. Тому я особисто, наприклад, е, зробив оголошення в ЗМІ, і зараз е, ті пропозиції, які до мене звернуться громадяни, кому необхідна допомога на лікування, на операцію, ці кошти треба перераховувати тільки таким людям, які потребують цих грошей.
А це кошторис на дві тисячі тринадцятий рік, вже півроку пройшло. Якщо с- на цьому тижні а, вона не набирає голосів постанова, а, то аж у вересні залишається чотири місяці до кінця року. От як, як цей документ, е, як без цього документа жили півроку, працювали і залишиться три місяці, от ось цей момент по датам ро- роз'ясніть.
Якщо кошторис не буде проголосований, то фінансування відбувається за кошторисом дві тисячі дванадцятого року, тобто за зменшеним варіантом. Тому що щорічно з урахуванням індексації кошторис збільшується. Тому, ну, це менше зло, напевно, тому що коштів буде витрачатись менше на Верховну Раду. І е, я маю надію, що все ж таки в парламенті з'явилася більша кількість е, більш відповідальних людей, нових членів парламенту, які е, частину цих коштів все ж таки власними силами направлять на потреби українців.
Тобто зараз парламент працює за кошторисом дві тисячі дванадцятого року. Якщо приймають дві тисячі тринадцятий е, з новими збільшений кошторис, то е, якось е, ці компенсуються ці гроші?
Ні, ні, не компенсується. Якщо кошторис буде прийнятий, наприклад, на цьому тижні, тоді фінансування буде здійснюватись за новими правилами, вже починаючи з моменту прийняття.
Починаючи назад не відгортаючи.
Абсолютно вірно. Ні, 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 ні.
Дякую.
Прошу.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для ен ті ві.